Всім привіт, друзі, колеги. Слава ЗСУ, героям слава. Нарешті приступаємо до зборки нашого постраждалого пацієнта. Все поршньова, як я вже показував в попередньому відео, з Лотески, польська, оригінал. На п'ять маслосйомних кілець я брав. Попередньо в мене стояла теж на п'ять маслосйомних кілець, я ставив завод двигун. Отже, все, зібрали вже поршень, спарували із шатуном, зробив розвісовку, підігнав всі шатуни в ноль вигнав. Будемо збирати. Колінчатий поставлений, нові вкладиші корінні, відповідно нові і шатунні. Поставили вже вчора блок, загільзував. Ось такі гільзи, як ви можете бачити. Вони з обох сторін, і з внутрішньої, і з зовнішньої сторони, покриті тефлоновим покриттям. Кільця гумові, ці, що під гільзи йдуть, силіконові, синього кольору, м'якенькі такі, приємні на дотик. Гільзи позаходили хорошо. Перед тим як вставляти, змастив кільця. Мащу я звичайним солідолом і змастив гільзи, початок гільзи і посадочне місце, де сідають кольця, теж промастив солідолом і все легенько закладалося, щоб не доведи Господь не зрізати при усадці гільзи кольцо, бо це буде халепа. Отже, приступаємо до зборки. Все є, будемо збирати. Буду по можливості включатися, робити такий звіт. Працюємо, все зажимаємо як має бути, динамометричним ключом. Придбав отакий динамометричний ключ. Чудова річ. Ось такий, друзі, динамометричний ключ. Максимальне зусилля на шкалі даного ключа двісті десять ньютон-метрів. Так і працює.
Колінвал крутиться легенько. А ми будемо збирати. Зараз будемо ставити поршневу. Всі знають, але повторюся. Замок до замка, замками в сторону паливної апаратури. Відповідно і на корінних аналогічно. Замок до замка, до паливної апаратури. Е, на старих, <clears throat> е, на старих е, шатунах отут іде нумерація, а тут ідуть биті точки кернером. Тому якби для новачка, хто вперше з цим стикається, там гарна така підказка, як ставити, збирати шатуни. Бугель до шатуна. На цих нового зразка, так скажемо, теж є цифри, теж по-другому не збереш. Мож, можна зібрати. Унікумів хватає, можна поставити на виворіт. Ну, да ладно. Все, не будемо затягувати, щоб відео довге не получалося. Кінцевий результат. Блін, ще й телефон дзвонить. Нічого, вибачайте за звук. Передзвони ще раз кому треба. Кінцевий результат в кінці відео. Будемо заводити двигун, так що буду включатися ривками після якоїсь виконаної роботи. І далі в кінцевому результаті заведемо, послухаємо, що він скаже. Отже, поїхали. Так, продовження. Вроді зібралися, скрутили все. Все почіпляли. Не все. Тросик тахометра ще не вчепив, рульовий вал не вчепив, ну то вже все потім. Все основне під'єднали, підключили, рідину тільки що заляли, воду, масло заляли. Масло десять ве сорок, як обично. Глушник вчепили, все під'єднали. І що, зараз будемо робити перший пуск після ремонту. Перший пуск будемо робити разом з вами. Солярка прокачана, фільтра повні, паливна повна. Так як вчора регулював клапана по вприскові, то паливна апаратура і фільтра повні. А так зараз будемо пробувати крутити, заводити і слухати, що він буде показувати. І так, друзі, доводимо справу до логічного завершення. День наступний. Вчора не зміг його на тому акумуляторі завести. Все ж таки більше півмісяця трактор простояв, акумулятор підсів. І самі бачите на відео, як він лев, лев, лев. Тому зняв акумулятор сто дев'яносто з комбайна, поставив і завівся. Завівся легко, крутнуло швидко. В принципі, якось так. Вчора трошки вже він поробив, попрацював. <clears throat> Чую, що почали підсікати клапана на другому. Треба буде ще раз провести регулювання клапанів. Напомню, клапана я регулю, е, виставляю зазор нуль двадцять нуль двадцять п'ять. Не страдаю я нуль тридцять і нуль тридцять п'ять. Є так, що ставлять, так я так не ставлю. Я ставлю так, як має бути. нуль двадцять і нуль двадцять п'ять. нуль двадцять впуск, нуль двадцять п'ять випуск. Постійно так регулюю, так ставлю.
Але клапана нові, проробиться трошки, підсядуть і треба буде провести переналаштування. Зараз я вам заведу, послухаєте роботу двигуна, що в мене вийшло з цього всього. Намучився, звісно, я знатно. Поки розібрав, все зібрав. Ось так, друзі. Двигунчик заводиться. Спека в нас неможлива, пече так, що ключі стоять на сонці, то ключі в руки взяти неможливо. Тиск трієчка. Такий він у мене був. Це на холостих обертах. Ось така робота, друзі, двигуна. Мотористи, якщо є, можливо, чуєте по звукові, що підсікають на другому клапана. Воно чути, добре чути. А так, в принципі, слухайте, оцініть роботу. Якщо заслуговує на вподобайку, поставте. Якщо не підписані ще, підпишіться, якщо не важко. Ну, а ми, дякувати Богу, нарешті закінчив я з ремонтом трактора. Тепер обкаточку і готувати площу до посіву озимини. Ось так працює паливна апаратура. Оберти бере швидко, не димить. Ну, він в мене так і працював. Не димів, я на нього не скаржуся. Так що якось так, друзі. Зараз ще буду дути радіатор, підключу мийку, обмию його, помию і накину капот. І на цьому буде все. Всім дякую за перегляд.
До нових відео. Далі виставлю відео про жнива по уборці пшенички Юля, бо все не було як виставити. Ролик зняв, а з цим ремонтом зразу взявся до ремонту після жнив, навіть не було як виставити. Так що, кому цікаво, спостерігайте за каналом. Наступне відео. Збиральна кампанія двадцять двадцять три, пшениця Юля. Все. Всім до зустрічі, всім міцного здоров'я. На все добре.